Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні починається відео про глобальні зміни в моєму саду. Я вже давно думала про те, що цю зону треба переробити, бо, як виявилось, косити ось тут серед цих опор з півоніями дуже складно. Тому мені прийшла така в голову ідея переробити цей простір. Зараз я буду викопувати ці півонії і саджати поки що їх у горщики. Ну, а потім я почну все тут переставляти, дивитися і, сподіваюсь, все вийде. Результат сподобається не тільки мені, а й вам. Для посадки я вже підготувалася. Лопата, перчатки. Тут в мене є горщики 12-літрові. Ну, це тимчасове буде, бо я ж буду їх потім, ці півонії, висаджувати у відкритий ґрунт. І набрала компосту, щоб засипати ями, які в мене вийдуть, коли я почну викопувати півонії. Почнемо. Перше, що нам треба буде зробити, це прибрати цю опору. Забігаючи наперед, скажу вам, що я купила ще 4 півонії, які дуже-дуже давно хотіла, шукала. І нарешті я їх знайшла в одному місці. Я їх замовила, вони вже у мене. І навіть замовила ще 4 таких опори для того, щоб посадити нові півонії. І зараз будемо викопувати. Тут у нас яблунька росте. Ось такі яблучка, вони літні, вони кисло-солодкі, і собакам подобається, коли вони достигають, то собаки їх з задоволенням їдять. А все інше ми віддаємо нашим курочкам. Так, викопувати треба обережно, щоб не пошкодити нашу рослинку. Ось таким чином зараз я викопаю всі свої інші півонії.
Півонії я викопала. Ось тут 6 півоній моїх, які в мене росли, які я садовила в минулому році. І ось тут 4 півонії, які я придбала цього року. І в наступному році я дуже сподіваюся, що вони будуть вже квітувати. Зараз вам покажу їх поближче. Ось такі гарні саджанці. Мені подобається їх розмір і як вони виглядають. Це у нас Паула Фей, Many Happy Returns, Sunny Girl and Black Beauty. Black Beauty – то така темно-бордового кольору квітка. Вона невисока, ця півонія, але я дуже давно шукала такий колір. Сподіваюсь, він мене порадує, коли розквітне. І ось так виглядають зараз півонії, які я викопала. Теж повісила на кожну півонію бірочку з назвою, щоб потім не загубити їх. Так виглядає зараз ділянка, де раніше росли півонії. Кожну яму я засипала компостом. Ще пару разів, я сподіваюся, пройдуть дощики, земля втрамбується і я побачу, чи треба досипати, чи ні. Треба, звичайно, ще зробити один покос, оце все прибрати. І будемо починати наступний етап. Ось такий варіант я придумала, але це не остаточний, я так просто придивляюсь. Розташувала півонії і думала, що між півоніями буду ставити кашпо з карликовими гортензіями волотистими. Але вчора ввечері мені прийшла ідея, що замість оцих кашпо можна посадити карликові туї шаровидні, і вони будуть навіть і взимку гарно виглядати. І ось цей квадрат, який я відокремила, хочу закрити агротканиною і далі висаджувати сюди інші рослинки. В мене ось тут на клумбі ростуть 5 гортензій, і я хочу їх теж розташувати на цьому квадраті, але ще не знаю, як їх поставити так, щоб потім вони не заважали яблунці, яка тут росте, і щоб було зручно ходити і обслуговувати рослинки. А це з іншої сторони виглядає так ділянка, там, де сидить Блек, у нас взимку тераса закривається ось тут і залишається тільки оцей прохід. Тому з тераси ми завжди ходимо ось так по газону і протоптується тут така доріжка. Тому я вирішила, що згодом я тут зроблю садову доріжку, куплю ці спеціальні плитки і зроблю таку доріжку. Все одно, бачите, вона витоптана і навіть влітку нормально не заростає. Ось так виглядає діляночка. Господи, щоб мені все це придумати і потім не жалкувати і не перероблювати.
Ну, ось такий варіант зараз у мене в голові. Вчора купила туї, Даніка і Міріам, і їх розставила так, як вони будуть рости. Опори з півоніями будуть між ними позаду, тому що туї розростаються. Я їх буду стригти, звичайно ж, але вони розростаються, тому півонії будуть рости трохи позаду туї. Я розставила півонії. Тепер мені наглядно видно, як це буде виглядати, коли всі ці рослинки вже будуть висаджені. Туї мої Даніка і Міріам ростуть дуже повільно, 5 см на рік, і в 10-річному віці вони займають площу 1 квадратний метр. Тому, якщо я їх буду стригти, правильно за ними доглядати, то вони будуть от такими кульками ще багато-багато часу. У мене залишилися на клумбі гортензії, які згодом розростуться, і оця шпалера буде їм заважати. Тому я прийняла рішення їх викопати і посадити тут. Як я їх розставлю, я ще не знаю. Треба їх викопати і посадити в горщики спочатку, і теж погратися з візуалізацією. Але основна концепція клумби мені вже зрозуміла, тому побажайте мені удачі. В наступному відео я вам покажу, як я починаю <laughs> реалізовувати свої плани у життя. Всім бажаю мирного неба, всім сил, всім пока-пока.